Чинний чемпіон UFC у напівлегкій вазі Олександр Волкановский поділився своєю думкою про майбутній титульний поєдинок у найлегшій ваговій категорії між Алджамейном Стерлінгом та Генрі Сехудо. У Генрі Сехудо, очевидно, набагато більше навичок, ніж у Алджамейна. Я думаю, він буде набагато небезпечнішим у стійці, де може навіть фінішувати Алджамейна за грамотного контролю дистанції. Алджамейн, безумовно, хоче залізти йому за спину рюкзаком, як і завжди, але проти олімпійського чемпіона з боротьби це дуже буде проблематично зробити. Я схиляюсь до перемоги Сехудо, його арсенал більший, він розуміє гру і, думаю, буде добре готовий. Алджамейн дуже небезпечний у певних позиціях, але Генрі з таких бійців, які вивчають своїх суперників та старанно над цим працюють. Я обов'язково дивитимусь цей бій, тому що гарантую, хто б не переміг, Стерлінг чи Сехудо, він кине мені виклик, готовий поставити на це будь-що. Переможець назве моє ім'я, заявив Олександр Великий. Дуже цікавий поєдинок. Сехудо повертається з простоєм в 3 роки, але це не завадило йому бути фаворитом цій сутичці. А от у ситуації, коли бій із Конором Макгрегором досі не анонсований офіційно, а сам ірландець все ще не повернувся до пулу тестування ЮСАДА, і Майкл Чендлер продовжує сподіватись, що йому вдасться розділити октагон із колишнім подвійним чемпіоном UFC. Звичайно, у цьому випадку ми маємо справу з одним із небагатьох хлопців у спорті, якому немає жодної потреби битись, у нього достатньо грошей, достатньо слави і, звичайно, це додатковий привід для занепокоєння. Наразі Макгрегор досі не увійшов до пулу тестування ЮСАДА. Згідно з правилами, кожен боєць повинен попробувати в ньому не менше 6 місяців, перш ніж вийти на ринг. Термін його повернення не визначені, і зараз бій може або серйозно затягнутись, або взагалі не відбутись. Я думаю, що він повернеться, бо це було б величезною плямою на його спадщині вести всіх на шляху, змушувати людей думати, що він повернеться, а потім наприкінці злякатись і зробити це лише заради реклами. Це, на мою думку, говорить про невпевненість у собі. Я можу сильно помилятись, і якщо це так, я буду здивований і, відверто кажучи, розчарований. Але я не збиратимусь смикати менеджерів Дану Вайта і запитувати у них про те, що ми з цим робитимемо, заявив Чендлер. А от сам Конор Макгрегор висловився про свій програний поєдинок з колишнім чемпіоном світу у 5 дивізіонах Флойдом Майвезером. На думку Макгрегора, у другому бою він зміг би внести необхідні коригування та вийти переможцем з сутички.
Раунд 9. Я багато грав у пінг-понг із цим хлопцем під час бою. Якщо хтось вважає, що немає жодних коригувань, які можна внести та реалізувати у другому бою, щоб закінчити роботу, то він дурний, написав Макгрегор у себе в соціальній мережі. Нагадуємо, що Майвезер та Макгрегор зустрічались у 2017 році. На початку бою Конор виглядав кращим, проте, починаючи з четвертого раунду, Флойд почав забирати ініціативу. Розв'язка настала у 10-му раунді, коли Майвезер провів результативну серію. Рефері зупинив бій, присудивши американцю перемогу технічним нокаутом. Макгрегор, поза сумнівом, являється суперзіркою цього спорту, після нього йде тільки Джон Джонс. А той, в свою чергу, висловився про свого улюбленого бійця UFC. За його словами, ним є чемпіон організації у середній вазі Ісраель Адесанья. «Мені неприємно це визнавати, але я назвав би Ісраеля Адесанью як свого улюбленого бійця UFC на даний момент. Ми з ним не друзі, але зараз він, мабуть, найцікавіший боєць у промоушені. Вся його історія з Алексом Перейрою, вся та сага, яка в них була, це, мабуть, найцікавіше, що я бачив у UFC останнім часом». Також Джон Джонс розповів про свій улюблений поєдинок. «Найприємнішим було нокаутувати Даніеля Корм'є. Для мене це був найвагоміший виступ. Ми обидва добре підготувались до бою. Фанати чекали на нього з нетерпінням. Даніель був одним із найкращих. Поєдинок справді багато означав для нас обох. Їхнє противостояння дійсно було крутим. Вся ця драма не була наіграною. DC потім став чемпіоном у важкій вазі, так само як і тепер Джон Джонс. І Джон має суперника, ним стане Стіпе Міочич, але більший ажіотаж був би в поєдинку з Френсісом Нгану, але той пішов, і Джон Джонс висловився про цей бій. «Бій з Френсісом Нгану був би справді хороший, весь світ налаштувався би на цей поєдинок. Це один із тих випадків, коли кажуть «грай по великому або йди». Ми всі бачили, що він вирішив піти», заявив Джонс. Так, він дійсно пішов за якимось там туманними боксерськими поєдинками. Дана Вайт говорив, що назад для хищника дороги немає. А на сьогодні це все. Завтра зустрінемось знову.